Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні знову голова та, що розмовляє. Але інформація цікава і буде корисна, корисна саме для вас. Дивіться, чи можливо тренуватися кожного дня? Часто люди ставлять собі такі питання. Відразу відповім, щоб ви довго не чекали. Так, можливо. Але потрібно зробити окремі умови, як це зробити, чому так відбувається, як це спланувати, щоб ви дійсно прогресували при таких тренуваннях, як організуватися. Про все це ми сьогодні поговоримо. Так, друзі, дивіться, перше, що ви повинні розуміти, це те, що м'язи не ростуть, не збільшуються під час тренування. Коли ви тренуєтеся в залі, м'язи травмуються, відбуваються мікронадривчики, мікророзривчики, травмочки. Відновлюються вони в дні, коли ви відпочиваєте. Тобто в залі ми м'язи навантажуємо, скажімо так, прибиваємо їх, а в дні відпочинку вони відновлюються, стають сильніші, і саме в такі дні нам потрібно повертатися до тренувань. І знову пробувати збільшити якусь вагу на штанзі, щось таке. От, це основне правило, яке ви повинні розуміти. Деякі люди можуть мені заперечити і сказати, що ні, коли я тренуюсь, то мій м'яз збільшується, я це бачу, я це відчуваю, але це не те збільшення, це не зростання, це не м'язове зростання, це просто памп, збільшується поток крові в робочий м'яз, він набухає, надувається, так сказати, і це явлення тимчасове. Воно не має відношення до зростання, це не означає, що ваш м'яз росте. Щоб він зростав, ще раз наголошую, потрібно відпочинок. Потрібен час, щоб він відпочив і розпочався, скажімо так, синтез білка, розпочалася будова, побудування ваших м'язів, збільшення їх в об'ємах. Як же зробити, щоб тренуватися кожного дня і навіщо це? Дивіться, наука не стоїть на місці, і зараз вже було доведено у багатьох дослідженнях, що чим частіше людина тренується, тим підвищується адаптація їхніх м'язів до навантаження, тобто вони швидше і відновлюються. Чим частіше ви їх навантажуєте, вони швидше відновлюються. Ну, давайте на такій довгостроковій перспективі подивимося. От уявімо, ви тренуєте ноги раз на тиждень. Понеділок потренували, далі тренуєте там якісь другі м'язові групи, повертаєтеся в наступний понеділок У вас там зрозуміло, що кріпатура була, повертаєтесь наступний понеділок, починаєте тренувати, і на наступний вже день, у вівторок наступного тижня, у вас знову кріпатура. Постійна кріпатура, якщо ви тренуєте м'яз раз на тиждень. Якщо ви починаєте його тренувати 2-3 рази на тиждень, то кріпатури немає. Ви не відчуваєте ніякого болю, ви активний. Тобто адаптивність м'язова підвищується. Єдине, що не потрібно бути, знаєте, таким твердолобим, тренувати там тричі на тиждень, але важко. Ні. Для цього є важкі тренування, є середні тренування, є легкі, потрібно приміняти, скажімо так, варіативність. От періодизація, недаром в спорті це найкраще те, що працює. От дивіться, як же організувати, наприклад, ну, в мене був такий досвід тренувань кожного дня, скажу відразу. Рік назад я тренував одні й ті самі м'язи кожного дня і прогресував. Чому відбувалось так і як це зробити, теж я в кінці розповім, дослухайте. Також був досвід спліту. Що таке спліт? Це розщеплення на шматки. Тобто не одне ціле full body ми ціле одне, все наше тіло тренуємо, за одне тренування відпочиваємо і знову тренуємо все тіло. Звісно, ми варіативність приміняємо, сьогодні ми про це не говоримо, ми можемо важко низ потренувати, легко верх, потім навпаки щось змінювати, там самі такі прості методи, які працюють. Але от спліт сьогодні. Ми розщепляємо м'язові групи, тобто прийшли, потренували ноги, наступного дня грудні потренували, наступного дня спину, ну ви розумієте, потім руки, потім там повертаємося, можна день відпочинку зробити, повертаємося на ноги, або ще плечі тренуємо, потім повертаємося на ноги. І, скажімо так, така штука не зовсім підходить для всіх, особливо для новачків. Дивіться чому. Синтез білка відбувається протягом 48-72 години. От, будівництво йде. Все время відновлення. Будується щось нові, якісь структури. До 72 годин. Ну, в кожного по-різному, все це індивідуально. От, уявімо, ноги в понеділок тренували, до наступного понеділка пройшло там 6-7 діб. Синтез обірвався. Із-за цього знову починається кріпатура. Ну, от якби ви йшли, йшли вгору, обірвали, впали вниз і знову все спочатку починаєте. І весь час ви отак будете робити. Є люди, які жалілись мені. Я ноги не роблю, хтось мені казав, <laughs> не пам'ятаю. Є такі навіть учні були. Чому? Тому що коли я їх зроблю, там божевільна кріпатура, я не можу ні ходити, ні стояти, там, і навіть срать погано. От.
Але коли ці люди переходили на частіші тренування, вони краще відновлювались, і самопочуття було краще, і сам прогрес нарешті в них з'являвся. Тому от частіше тренуватися буде корисно. Але якщо тренуватися, от так, як я сказав, по спліту, поділяти все, то результат буде недобрий. У адаптованих спортсменів, які вже там років з 10 тренуються, у них відбуваються вже відбулася вже адаптація, постійно тренуються без перерви. Вони все перепробували, в них є адаптація до навантажень, так? Для них ще можна це спробувати, вони будуть на цьому якось десь щось підтримувати. Прогресувати вони вже не будуть, тому що після 10 років важко на такій схемі прогресувати. Але будуть підтримувати м'язовий тонус, і це буде чудово. Вони не будуть травмуватися, постійне навантаження, постійна активність, і все чудово. Інша група людей, які використовують фарму, анаболічні стероїди, так? Там синтез білка, на нього зважати взагалі не потрібно, він відбувається постійно, навіть якщо раз на тиждень тренуєтеся. І такі люди можуть розщепляти, тренуватися, в них все буде чудово. Але якщо ти новачок і в тебе немає м'язової маси, ти дрищ, грубо говоря, і ти будеш отаке розщіплення робити, ти почитав модні журнали і подивився, що так тренувались там Арнольд Шварценеггер, там Ронні Колмен, там іще, і ти це повторюєш за ними, в тебе нічого не буде. Так, друзяки, дивіться, ще один момент. Мене там, скажімо так, попросили, і не одна людина в коментарях писала, щоб я не використовував ненормативну лексику, скажімо так, не матюкався. Тому що, як мені написали, відео цікаві, вони показують дітям, школярам, школярі дивляться. Так що, блядь, тепер матів на моєму каналі я намагатимусь зменшувати їх. Я десь може проскочити, але я буду менше намагатися матюкатися. Вибачте, хто любить якийсь драйв. Окей, далі по суті, дивіться, що ми з'ясували, що тренуватися можна щодня, але різні групи м'язів, тобто ноги відпочивають, там ви тренуєте руки, там чергуєте. Можна тренувати, є ще така фішка, дивіться, ну от на дві частини, якщо розбити тіло верх-низ. Важко низ потренували, наступне тренування важко верх. Два важких тренування, так? Знову на третій <laughs> день без відпочинку, легко, низ, легко, це зовсім легко, відсотків 40, кров поганяли. Коли ви отаке активне відновлення, це воно взагалі-то як не тренування, а активне відновлення. Ви будете швидше відновлюватись. Наступне тренування верх легко, тобто 2-2.
От, наступне ще там, і отак чергуєте, якийсь день відпочинку з 8 один можете вибрати. Або з 6 один, це вже ви під себе підлаштовуєте. Таким чином ви будете прогресувати. Але я, знаєте, так прямо настійно рекомендую не виконувати це людям, у яких до 3 років стажу. Є унікуми, так, є там 2 роки люди тренуються, але вони вже в гарній формі, вони адаптовані, генетика добра, таким підійде. Більшості це не підійде. Якщо ви вже, скажімо так, на продвинутому етапі, ви тренуєтеся більше 3 років або більше 4 років, важливе зауваження – тренуєтеся, а не про... От є такі люди, кажуть, я ходжу в зал протягом 5 років. Ти можеш ходити протягом 8 й 10. Але одне діло ходити в зал, там щось на підвіконні в телефоні сидіть, зробити прес і піти додому. А інше потужно, важко тренуватися. От потужні важкі тренування, інтенсивні, вони призводять до адаптації вашого організму до стресу. Організм до стресу адаптований, ви можете більш-менш легко переварювати тяжкі навантаження. І от якщо ви з таких людей, то ви можете вже якісь варіації для себе приміняти. Але не ті люди. Є люди генетично, ну, не дуже добре адаптовуються, скажімо так. Навіть і після 10 років, або люди вже в віці, вам це не потрібно. Навіщо воно вам? Тренуйтеся легесенько собі через день, або день тренуєтеся, два відпочинку, йдете далі, і все буде чудово. По фулбаді легесенько, там, коли трохи важче, коли легше, варюйте середні, легкі, і все буде чудово, ви будете, якщо ви в віці, там, ви десь трошки навіть можете і спрогресувати, ну, ви форму ту, яка була напрацьована, ви точно будете підтримувати. Це все буде працювати. Так, дивіться. Далі все-таки про людей, які адаптовані. Організм уже адаптований, і не тільки м'язи, а й наша ЦНС, центральна нервова система. Ви можете переварювати потужну порцію навантажень, ви адаптовані, ви гарно тренований атлет, ви можете для пришвидшення результату, ви можете тренуватися щодня. Я такий експеримент на собі проводив. Я тренуюся вже 13-й рік. Дивіться, рік назад, після шпиталів, після повернення з війни, після реабілітації я почав тренуватися. І от, знаєте ж, такого у мене був стрім з Дімоном Головінським, от у нього я Піддивився, скажімо так, система атак. От, вона розроблялася під збірників, під спортсменів, які, знаєте, вже такі більш-менш треновані, адаптовані. І, ну, простим людям, там, таким, що просто для здоров'я ходять в зал, і або там малий стаж тренувань, вони не, знову ж таки, це слово хай буде, не адаптовані, не потрібно вам робити. А вони саме розроблялися під збірників. Збірники, як ми знаємо, там взагалі в основному сиділи на хімії. Я хімію не приймаю. Було важко, але я вивіз. 3 місяці я тренувався щодня. Як виглядали мої тренування? Ну, по-перше, дивіться, що відбулося. Що я отримав? Я виконував, упор був на жим і на підтягування. Паралельно французький робив і згинання рук на біцепс. От, по суті, 4 вправи було. Просто я їх взяв і я їх виконував. Як саме я робив? Так, друзі, настійно, знову ж таки, рекомендую не повторювати, якщо ви не впевнені. Ну, мені не потрібно, щоб хтось там перейшов на такі тренування і заліз в якесь плато, там, загнав себе і потім мені писав, що нахуй ти це рекомендував. Вибачте за матюк. От. Тобто дивіться, дивіться, думайте перед тим, як розпочати. Як відбувались мої тренування? Я тренувався, увага, щодня двічі на день. Двічі на день. Дивіться, рано вранці, іноді навіть було о 6 годині ранку ми відоси знімали, ми з моїм сином на турнічки, везли бліни на велику, млинці на велику, диски, да, я чіпляв, там підтягувався з обтяженням. На той час мене кращі підтягування були. У мене, ну, цей рух у мене природньо він слабенький, скажімо так. Я 30 кілограмів на раз робив ледь-ледь до цього, і мені було досить важко, там 40 я колись пробував, у мене було таке відчуття, що зараз тут все повідривається і там, ну, якась просто срака буде. Я так і не підтігся. І от я почав атаками це все пробивати. Тобто, дивіться, 2 тренування на день. Чіткої схеми у мене не було спочатку. Я все якби спланував так, що я по ходу буду підлаштовуватись, дивитися по собі, щось змінювати, я так і робив. Те, що я і вам рекомендую. Не потрібно там розписувати на півроку наперед і дотримуватись схеми. Дивіться по змінам, як ви себе відчуваєте, по самопочуттю. Відчуваєте дуже легко, можна додати. Відчуваєте, що обсираєтесь, можна зменшити. Тобто все потрібно регулювати. 2 тренування на день.
Зранку важкі підтягування. Ну, відсоток, ви знаєте, як. Хто мене дивиться, точно знає, як плануються атаки. От, розминочка з власною вагою, там 70% від разового максимуму. 2 по 4 або 2 по 3 я робив. Потім 80-85%. 2 по 2. Потім 90, 95, а іноді й 100% я робив 2 по разу або 3 по разу. Відпочивав 20 хвилин і це все знову повторював. Це вранішнє тренування. Все, от турнік, я йшов додому і їв там, спав, срав, більш нічого не робив. Увечері жим. Жим легкий. 65%, там от 5 по 6. Все зробив. Наступного дня тренував руки. От. Біцепс, трицепс, французький. Теж французький або згинання рук, стоячи на біцепс. Теж дивився, коли легко, коли важко. Наступного дня зранку жим, ввечері підтягування. Наступного дня підтягування. І зранку, і ввечері. Наступного дня жим, підтягування. Далі руки я рідко включав. І весь час я варіював. Я дивився по цьому, навіть таке було, знаєте, от атака жиму. Я беру 70%, роблю 3 повтора, і я розумію, що капець важко і далі нема сенсу валить. Я не робив. Я не робив 70%, я брав 50%, пошморгав і пішов. Але тренування я все одно виконував. І от таким чином, ну, один день був у мене відпочинку. Зазвичай неділя чи субота там от відпочивав. А то весь час тренувався. 2-3 місяці я таким чином тренувався. Дивіться, ну жим я свій повернув. 150 пожав на раз. У мене теж був 150 до війни, але там, м'яко кажучи, дуже кривий. За ці 3 місяці я повернув, ну, після відновлення, ви розумієте, я прийшов, я там 130 лежав, 125, туго йшло. Пожав 150. У підтягуваннях я додав 50 кілограмів на раз зробив. Ледь-ледь там десь, ледь завів, є відео, я там написав, що не, ну, мені не сподобалось. Я там написав, що не в залік цей підход, але все-таки передивився, там підборіддя зайшло. Ну, давайте будемо вважати, коряво, що 50 було. Порівнюючи з тим, що було 30 на раз, 50 все-таки краще. За 3 місяці, там не повних 3 місяці було, так? Потім, дивіться, французький у мене був 70 на 4. Я дійшов, ну, я сильно не гнався за цим. Біцепс 70 на раз.
І коли я пожав 150 у жимі, я чомусь захотів спробувати ще бруси. Я вже там все прибрав, це було менше 3 місяців, підтягування, все поприбирав, залишив одні бруси. І я на брусах там буквально за, не пам'ятаю точно, щось до місяця діло, я дійшов теж 90 кілограмів на раз. Хоча до цього я робив там 75, 80 я навіть не пробував, тому що відчуття було, що мене щас порве, що я там єлі стою. І особливо, коли з великою вагою заскакуєш, хто робив, той знає, то от зап'ястя. Ух, блядь, зап'ястя, передпліччя. Таке відчуття, що вони зламаються, такий тиск на них, стоїш, так ух, прямо було страшнувато. От я виконав 90, додаткова вага 90 на один повтор. Можна було йти далі, але я розумів, що я вже морально, ментально, я вже просідаю, вже, ну, потрібен <laughs> був відпочинок. Я взяв відпочинок. От якось так. Ще раз кажу, не обов'язково вам повторювати. Але до чого я це все веду? Що ці атаки працюють на тренованих людях. Якщо ви зможете їх вивести, то ви додасте нормально. Ви працюють, тренування кожного дня теж працюють. Просто кожен під себе підлаштовуйте. Важкі, легкі, там, ну дивіться, можливо, ще якісь фішки є, яких я не знаю. Я ж не можу все знати. Всі люди індивідуальні, дивіться під себе, підлаштовуйте, шукайте своє, і ви будете обов'язково прогресувати. Мета даного ролика – дати просто інформацію для людей, що тренування кожного дня можливі за умови, якщо ви грамотно це все сплануєте, адекватно підійдете до цього, і от в такому випадку у вас буде успіх. Ну от якось так. Напишіть в коментарях, які ще теми вас цікавлять, щоб ми могли з вами обсудити. А на сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.